Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні вибралася вже з дому. Вчора була цілий день вдома, прибирала. Понеділок, знаєте, як воно якось чомусь нароблюється, багато всього назбирується. А сьогодні вже в нас вівторок. І я їду на безплатку. Я вже давно була, десь як ще осінню, в кінці осені, там в кінці листопада. У мене вже навіть закінчився цукор. Я позичала в сестри. І я печу багато різного всього, і він мене дуже йде. Так, вже їхати. Ми вже приїхали, і тут є такий куточок, що можна діткам гратися. І він вже. Іди ще бери там конструктору. О, бачиш, вмієш. Іди бери і ще складай, добре? Це яблуко ж їв. Іди бери. Єфрем. Біжи, бачиш, там є конструктор ще? Ні, тобі треба тільки цей, да? Їв е, цукерочка такого. Він такий якийсь фруктовий, вроді все, але така краска дуже губи сині. Після нього і витирала, мила, все одно ще на геть все. Давай, біжи, біжи. Приїхали вже додому, і Єфрем тут показує. Да. Бу-бу! Дивіться, що я роблю. Заїхали батьки, і я це до чаю їм, до кави роблю. Зараз ще зверху попишу, і буде краса. І вже я вам сьогодні розкажу, що до чого, де я брала курса. Все розкажу, покажу. Дивіться, ось таке вийшло. На. Єфрем дуже любить його теж. Ой! Це приніс книжку і включав, і показував діду з бабою, як... Давай, показуй. Бери, включи книжечку.
Декілька.
Де кітя? Котик. Молодець! Миш, да? Так, вже батьки посиділи, е, поїхали додому. Я положила Єфремчика спати і хочу вам розказати, показати, що ж дали на безплатці. Розпочинаємо. Так, дивіться, в Тимофія буде день народження завтра. І в них там записано. І мені так стало приємно, це дали йому, ну, мені дали, щоб я змогла, так, наприклад, ось, Така суміш. Сюди додавати яйця, додати, олію і води. І виходить такий бісквіт. І дивіться далі. Крем-чіз. Щоб зробити крем. Ось така форма для цього і свічечки. Це дуже приємно. Я не знаю, мені так якось стало приємно. Люди попереживали, що було дитині свято. Так, далі. Йдемо, що в нас тут там? Цибулька. У мене вже закінчилась цибуля і треба було купувати. Я б купила, але я сьогодні поїхала і дали цибулі. Далі я взяла брокколі. Буду запікати супчик. Я якось запікала, то в мене Єфремчик дуже гарно їв її. А далі горошок для салатику. Капустина одна. Ось так може буде краще. Така велика, непогана. Можна навіть голубці наліпити. Це взагалі-то ідея. Можливо, і наліплю, хай буде вже на неділю. І можна там було вибирати макарон чіз або ось така паста. Бачите, з магазина Майер. Ось ця. Вона дуже класненька. Я взяла її, три штуки, і можна буде інколи зробити пасту. Тут мається ще соус додаватися, але я роблю сама свій. Так, далі йде заморожені овочі. Тут кукурузка і набір, суміш різних кукурузка, горошок, морквочка. Таке різне. Я, буває, рис готую і сюди докидаю цю, цю суміш, і дуже класно теж. Далі куряче м'ясо, стегенці такі, окорочка, дві упаковочки. Можна запекти, можна, так, що хочеш, можна зробити. Далі дві таких масла, це солене масло. Для різного крему, наприклад, в торти, чи яке я беру, то воно червоним, а це із сіллю. Воно такеньке на бутерброди, класно, таке солоненьке. Далі йде спагетті. Мої хлопці дуже люблять спагетті. Вони дуже їдять. Навіть, наприклад, буває молочне, Тимофій каже, любить, щоб я його поламала і варила із спагетті. Далі, дивіться, картопля. Картоплю теж завжди беру. І йде крекер. Як побачать хлопці мої, вони люблять. Теж дуже давно вже у нас був цей крекер, то будуть довольні, будуть їсти. Ось мівіна, як ми кажемо по-простому.
Ось такий вінегар. Це, напевно, уксус бальзамічний чи якось щось таке. Вроді так. Суміш для панкейків. Це так само. Долила сюди, можна запікати, можна... Ні, це смажити. І взагалі-то можна і запікати. Води додати, наприклад, можна трошки цукру, чи що ти бажаєш, тут вже все готове. Або можна молока. Я додаю молоко, і воно смачніше. І йдуть ще такі тако, таколс, вони кажуть. Воно похоже до лаваша, ну трішки грубше. Але я теж беру. Буває, роблю такенькі малесенькі м- шаурму. Або, наприклад, навіть ідея вам. А, сир. Простий оцей такий твердий і фарш. Фарш я сюди намазую, посипаю трошки сиром, закриваю, роблю як чебуреки і смажу. Дуже-дуже смачно і швидко. Далі макарони ось такі в мене <laughs> теж закінчилися вже макарони. Шпагеті були, а таких не було. То взяла горох. Чи це, напевно, і не горох? Ну, щось подібне. І далі, дивіться, ще такий рис. Тут я бачу, воно вже трошки змішалося. Рис іде, спеції, його швидкого приготування. Воно двадцять хвилин. Ну, як уже швидкого? Цікаво, дуже цікаво, можна спробувати. Я бачу, сушена цибулька, морквочка. Дві штуки мені дали, дві пачки. Далі йдуть а, ух, памперси і серветки вологі для дитини. Дуже добре. Завжди дають памперси там. Ось пачечка серветочок. О, як Тимофій з Яковом побачать ці серветки, що з машинками. А, <laughs> Потім така олія, я взяла спрей. Мені зручно теж класно, інколи тобі треба дуже маленько, і ти собі попшикала. Е, взяла горіхове масло. Е, я його використовую, раніше вже не брала. А це вже воно мені потрібно. Я його використовую для чизкейків. Мені там треба воно, то я взяла одну баночку. Е, це кетчуп. Взяла дві банки таких. Такий гарненький, ця упаковочка намальована.
Далі взяла ще кукурузка, горошок такий. І ще ось хліб там був, давали. І подивіться, ще можна було вибирати. Там шампуні, пральний порошок, зубна паста, щітки. І щоб посуду мити, то я взяла це три бутилки. Мене якраз теж закінчилося. І знаєте, як добре, коли в тебе є на запас. Коли в тебе закінчується, ти собі пішла, взяла і все. Ти не переживаєш, що немає. То я взяла вже три бутилки і ще взяла такий порошок. Він пральний. То він непоганий такий, я їм перу, або буває додаю ще до іншого, наприклад, щоб не так того багато сипати, то я так його використовую. Банани. Дуже смачні, спілі, такі гарні. Далі молоко, томатна паста. Я нею заправляю голубці, як тушу. Дуже смачно. І до борщу додаю з Майера магазина, то я взяла. І яйця. Два лотка таких яєць по дванадцять штук. Це теж дуже добре. Яйця я беру, я їх на них печу різне. Мене буває часто питають, чому ти в сестри не береш. Я беру в сестри, ми е, їмо їх. Я їх варю, смажу, яєчню роблю, е, таке різне. А щоб у тісто, я додаю куплені. Буває, купую, буває на безплатці. Вони однакові, добрі, такі самі в Майері є в магазині. То я їх використовую. Я буду робити чизкейк, мені треба, я роблю еклери, я роблю багато чого випікаю різного, то мені потрібні вони. І ще хочу показати вам щось. Дивіться, там ще можна вибирати речі. Ну що, я взяла два таких розносика. Вони такі дуже легесенькі, гнуться. Ну як гнуть? Та якісь фольги, мені здається. Такі великі, але мені потрібно. От взагалі мене мало таких прямих, простих розносів. Наприклад, мені еклери потрібно виложувати, коли я їх начиняю, потім вмокати мені треба в шоколад, на чизкейк і на таке щось на випічку різну мені треба виложувати. І це дуже класно. Далі була така праска. У мене моя щось зламалася, уже дуже погано, то я взяла на пробу. Ну, виглядає доволі непогано. Будемо пробувати. Я її вимию гарненько, почищу. І щоб прасувати одяг. І дивіться, ще такий ланчбакс. Дуже мені сподобався він. І він як новесенький, не знаю. Хтось дуже мало користувався. І, наприклад, фольга. Це класно тим, я положу щось тепле, воно таке і буде. І ще навіть такий лоточок.
Ну, мені ланчбак, ланчбакс дуже сподобався. Це, наприклад, чоловіку на роботу зложити і не такі великі, і зручно. То я взяла. І дивіться, що ще знайшла там. Е, таке плаття біленьке і в горошок. Я, мені подобається горошок, така розцвітка донизу, воно такеньке йде вільне, кльошне. А це якраз мій пошив. Я люблю таке плаття. І подивіться, які гарні рукавчики. Ось такі рукави. Буде на літо гарно, на весну, якраз красиво. Я надіюсь, буде добре. А, якщо ні, то в Україну. А якщо навіть, то ще до весни є час, можна схуднути. <laughs> Ось так. Дуже гарненьке. Я зразу його побачила, думаю, візьму. Мені воно сподобалось. Отут зверху така, я забула, як називається ця штука. Ну, ви побачили, так? Так, ось такі мої справи. Буду зараз розкладати безплатку свою, прибирати. Ну, по місцях її розложувати. І потрібно о, буде готувати вечерю і готувати чизкейк, я думаю, зробити. І, можливо, якого торта на день народження. У нас плани такі, ми святкувати будемо тільки нашою сім'єю. Тимофій вибрав, щоб ми поїхали разом нашою сім'єю в басейн, покупалися, відпочили і потім, потім поїдемо е, в якесь кафе чи куди, куди він захоче, поїмо і так відсвяткуємо. Захотів так, синулька, то я не проти, мені так ще краще і легше. І дитини буде свято. Тому так, дивіться, в нас новенька штука. Ми плануємо, дасть Бог, поміняємо дивани, то вже будемо одного, можливо, брати, або на літо її перенести на терасу. Тут Єфрем грався. Дуже зручна. Можна полежати собі, вона формується під твоє тіло. Як ти сядеш, так і буде. Потім ти її можеш перекинути, і вона стає рівненька.